Двоповерховий будинок сто п'ять квадратних метрів на земельній ділянці п'ять соток. Коштує зараз сто дванадцять дев'ятсот. В такому стані, як ви бачите, такий ганок, паркан по периметру. Тут іде навіс під авто. Можна, якщо є потреба, ну, під два авто зробити навіс. Вже септик з переливом. Вода тут централізована, знаходиться у котеджному містечку Зелений бульвар. Це Білогородка. Тут вже п'ята черга будівництва, саме де цей будинок знаходиться, і люди постійно проживають. Тут якраз місце під гардеробну. Ліворуч можна зробити чи велику ванну кімнату, чи кім-, просто кімнату за потреби. Тут ще напроти теж така каморка невеличка під сходами. І простора вітальня, столова і кухонна зона. Теж вже зроблені вентиляційні канали, вивід каналізації. І зверніть увагу на якість будівництва, монолітні перекриття між першим і другим поверхом. Профіль в вікнах Рехау. І тут якраз така дві створки розпашні. І влітку ви можете навіть не виходити на вулицю, знаходитись у вітальні, чи якраз вийти на криту власну терасу. Так виглядають будинки по сусідству. І це якраз технічна кімната, про яку я ще вам казав. Зараз покажу вам планування другого поверху цього будинку. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеогляди нерухомості в Києві, Київській області. Якщо у вас виникають питання стосовно цього будинку, пишіть в коментарях, відповім. І тут якраз при вході на другий поверх ванна кімната, дві спальні кімнати, одна, друга, гардероб, вид з вікна на сусідні будинки. І тут третя спальна кімната, така як фактично мастер рум, вона найбільша і своїм гардеробом. Чи при бажанні можна зробити ванну кімнату. Приїжджайте на перегляд, купуйте гарний будинок.